Всім привіт, на зв'язку компанія prostoauto. Зараз ми над Поліною проведемо маленьке опитування по чекам в автомобілях. Що, давай?
Поїхали, да.
Поїхали. Що це за перший знак ось такий?
Ой, цей знак дуже страшний. Цей знак означає, що на заправці треба буде віддати пів зарплати своєї.
<laughs> Піде, давай слідуючий, правильно. Ось такий у нас значок. Це що?
Ну, цей знак — це літаюча медуза. Вона означає, що ця медуза летить прямо встрічці в очі і дуже сильно сліпить.
<laughs> Я понял. Давай слідуючий. Ось такий у нас. Буйок що?
Ой, а це буйок штормить добряче. Ну, це означає, що машина перегрілася, треба терміново зупинятися і дзвонити до коханого, <laughs> щоб він щось робив.
<laughs> Даже пойдет. Давай далі. Ось такий знак.
Ой, це означає, що епіцентр перевернувся. Це означає, що машина дуже сильно штормить і уносить десь. Треба теж зупинятися.
І коханому дзвонить.
Можна не дзвонити.
Я понял. Так далі, ось таке.
Ну, цей знак теж обов'язково зупинитися, дзвонити до коханого, щось там з маслом. Чи не хватає, чи десь тече, то треба дзвонити.
Мгм.
Ну, я думаю,
В принципі, молодець, молодець, знаєш.
справилась.
Да, справилась.
Ну, а якщо ти, так як і я, не знаєш, що ж це за знаки, тоді тобі саме на наш автосервіс, який знаходиться за адресою Присадибна, десять. Наші спеціалісти залюбки проведуть тобі комп'ютерну діагностику.